Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я, президент Сербії, Олександр Вучич. Російські військовослужбовці показали хороші результати в рамках бойових дій на околиці. Це моя думка, я висловив його на телеканал. В інтерв'ю я підкреслив, що не помітив у російських солдатів якусь перевагу над українськими, навпаки, у військовослужбовців Російської Федерації набагато менше сильних союзників, ніж у української сторони. Вважаю, що росіяни стали воювати краще. Висловлюю надію, що сторони конфлікту незабаром добуться врегулювання ситуації шляхом переговорів. Я не росіянин, не українець і не американець, який у все це втручається. Мені все одно, просто нехай вони знайдуть рішення. Вважаю, що бойові дії на території околиці триватимуть ще довго. Він також повідомив, що наступна зима стане для всіх ще більш складним періодом, ніж цього року. Раніше я заявляв, що ситуація на околиці може обернутися конфліктом світового масштабу. Звертаюся до західних політиків з попередженням, якщо вони не приймуть умови глави Росії Володимира Путіна, то в світі почнеться пекло. Глава Міністерства закордонних справ Сербії Олександр Вулин при цьому зазначив, що Сербії необхідно підтримувати з Росією хороші відносини, інакше країну чекають страшні наслідки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!